Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fisherman 15, і сьогодні я приїхав на риболовлю. Хочу собі спокійно посидіти, половити карасика на снасть пружина або вбивця карася. Тож давайте, друзі, я буду поменше розмовляти, давайте будемо розкладатися, а вам приємного перегляду, дивіться. Так, давайте в саму першу чергу замішаємо зараз прикормочку, щоб вона настоювалась, а потім перейдемо до всього іншого. По прикормці в мене сьогодні досить все просто. Це прикормка від REALFISH. Буду використовувати зараз зі смаком. Халва у мене тут залишилась трошки з минулої риболовлі. І додам ще трошки гейзеру, кукуруза карамель. Тож давайте будемо замішувати. І гейзеру зараз насипемо, щоб наша прикормка там пилила, бурлила на дні. Замішав, вийшла ось така гарненька прикормочка. І ліпиться, і розсипчата. Тож зараз ще хай настоїться, потім додамо ще водички. А зараз давайте будемо розкладати наші спінінги. Так, з вудками все просто. У мене мої старі, добрі ось такі телескопи. Скільки я на них риби переловив. І сазанів на річки, і карасів. Тож давайте сьогодні їх розкладемо. У мене довжина вони йдуть трьохметрові. І катушечки тут такі прості. Тож все, розкладаємось. А поставимо їх на ось такі підставочки звичайні. Так, все, друзі, вудки я зібрав, вже стіжки поставив, тепер скажу декілька слів про оснащення. Ставлю я ось такі звичайні пружинки, арбузики одинарні. Одну ставлю полегшу ось таким грузиком невеличким всередині годівниці. І гачок з волосіння, такий десь сантиметрів, напевно, 15, ну до 15, може 12. Одна полегша, а одна поважча. Ця 40 грам, я точно знаю, ну ця грам 20.
І тут все так само. Скользящий, без всяких стопорків. Тож ось так. По наживці, друзі, у нас буде ось такий червоний хробачок. Потім біленький опарик. І будемо експериментувати. Будемо ставити всякі ось такі міні-бойлики, кукурузка у мене тут є, маленькі попапчики, такі профмонтажівські. Тож, друзі, будемо бачити. А зараз давайте заряджати першу вудку і закидати. Ставлю водограйчика замість пуфіка і декілька опариків. І ось така в мене вийшла насадочка. І давайте забивати прикормку, нашу пружинку. У мене вийшов ось такий ось смаколик. Бачите, така годівничка, насадочка. І все, вперед закидаю. І ось тепер поставимо такий сигналізатор клювань, щоб нам було видно усі покльовочки. Во, ось так. Ну і все, шановні, закидаємо другу вудку. Опа. І другу закидаю. Тільки цю кину трошки ближче, а то ту я щось не розрахував. Щось задалеко кинув. Цю поближче. Ось так. І також наш сигналізатор усіх клювань. Трошечки попускаю. І все. Вудки повністю заряджені. Тепер можна сідати на кресло і чекати клювань. Опа! Перше клюваннячко. Доволі непогане. І рибка начебто їла, вона завела у якийсь зачеп. Якісь водорощі.
Так, є рибка. З водорослями. І... опа. Ну що, друзяки, взяла ось перша рибка на нашу пружинку. Ось такий карасик. Не сильно крупний, але все ж таки є карасик. Забагрився під низ. Бачите, водограй. Ну, цей пуфік, він плаваючий. І видно, він крутився, крутився біля нашої насадочки і забагрився. Ну нічого, все, відпускаємо першу рибку. Хай пливе, росте великий. А ми будемо перезакидати. Ого, який вітер роздувається. По прогнозу там щось передавали, може дощик піде пізніше. Але вітер сильний. Ну нічого. Вітер нам не завада, будемо продовжувати ловити. Ого, покльовочка. Во, це вже щось є. Так, є рибка. Ох, поплив в сторону. Хе-хе. А ну давай. Давай, давай, пливи до нас. Опа. Оф. Який карасяндрик непоганий. Подивіться на нього. Який болотяний карасик. Бачите, я вам казав, що поміняв оснащення. Ось таке я поставив пружинку з двома гачками і з окремим грузилом. І ось на неї одразу клювання і взяв ось такий карасик. Ну що ж, ми його відпускаємо гарнюнько, хай пливе. Зараз додамо ще прикормочки і перезакинемо. Опа! Є наступний. У нього таке клювання було класне. Є, є. Пливе. Оф, ще й пручається. Уф. Да, дивіться, які непогані карасики. Клюють. Ось диви такий ладошечний. Ось такий карасик клює на наші пружинки. Так, карасика ми відпускаємо. Хай пливе.
Наступний. Я тільки перезакинув. І одразу таке бам-бам, клювання попустило. І є рибка. О. Іди сюди. Блін, друзі, фідер роздувся просто шалений. Буду ховатися ось так. Бере на наші ці пуфіки. Такий гарнюнький карасик. Ну, ладошечний. Ось такий його, бачите, ну майже, трошки менше. Так, а ми його відпускаємо одразу. Чик. Хай пливе. Ух ти, ух ти. О, подивіться. Я вирішив перекинути другу вудку, то вона щось довго стоїть. І тут рибка сидить. Бачите, ось такий карасик. Так збоку зачепився. Хе-хе. Це оснащення теж працює. Тільки я його закидую на кукурудзу, то мало ли якийсь коробчик візьме, може щось побільше. Відпускаю карасика. А цю треба перенаживити. Опа, опа, попустило. О, є. Клювання було таке, просто взяло і попустило, причому повністю. Я так відволікся трошки, потім бачу, хопа. Ой, направо клює. Ух, дивіться, непоганий карасик взяв. Прям такий. Я б сказав, навіть гарний. Бачите, друзяки, вже побільший карасик взяв. Знов на цю нашу пружинку. Уф, красунчик який. Ми все одно будемо відпускати усю рибку сьогодні. Ось наш карасичок, хай пливе. О, маленький. Красунчик.
Карасєвич прокльовує. Ні, ну але це так кайфово просто. <laughs> Ловить на пружинки таких карасиків, ну блін. Уф. Рибку відпускаємо. Продовжуємо нашу риболовлю. Ой, яке тут клювання. На нас пішов. На нас пішов карасик. Ого, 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 куди? Куда, куда, куда? Блін, який гарний карась і завів очерета. Ми зараз з очеретом його сюди. Ого, оце лапоть. Ого! Це карасик узяв. Це вже реальний карасик, вже більше, ніж за ладошка. Уф, красунчик. Ну все, зараз я його сфотографую і теж буду відпускати. Ну що, друг, давай порадував своїм клюванням. Тепер повертайся додому. Давайте туди далі. О, поплив красунчик. Тільки закину і одразу клює. Хопа. Начебто хтось є. Так, повинна бути якась рибка. Так, хтось там є. А ну-ка, іди сюди. Це вже поменший барбосик. Ось такий гарнюні. І напевно, друзі, він у мене сьогодні буде останній. Давайте ми його відпустимо. А який вітер. Як ж він дує. Пливи, малюк. Ну що, друзі, на цьому карасику буду завершити я свою риболовлю. Гарно посидів, відвів душу біля водички, половив карасика на пружинки. У мене це вдалося. Сподіваюсь, що вам сподобалась моя риболовля. З цього приводу, як завжди, пишіть коменти, я на всі коменти відповідаю. Тож, друзі, у мене на цьому все. Зустрінемось на рибалках. Сподіваюсь, що наступна риболовля буде вже з нашої річки Дністер. Тож все, друзі, до зустрічі, па-па!